Добрий вечір, друзі, чи добрий день, як у кого. Хочу вам щось розказати. Не знаю, чи ви в це повірите, але я повірила. Каже мені знайома: "Ольга, чому ти свій телефон тримаєш ось в такому чохлі? Оці всі, — каже, — фіндіперсові чохли, вони дуже-дуже погано працюють. Вони працюють на те, що в тебе, від тебе йдуть гроші". Як йдуть від мене гроші? Ну, я так замітила точно. Це мені донька подарувала цей чохол, я того так люблю, але гроші щось мені не дуже прибувають. А вона каже: носи або в прозорому, прозорому, ось такому, тільки без цих всіх, звичайному прозорому чохлі телефон, або ж зовсім без чохла. Тоді підуть до тебе потоки гроші, лавини. А оці всі, каже, такі чохли, вони тобі тільки відбирають кошти. Зняла, думаю, вам розкажу. Я вірю в це все, а ви?